Привіт, малюк! Сьогодні ми з тобою будемо вивчати вірші за допомогою мнемотехніки про водний транспорт. Починаємо. Яхта, наче птах, розкрила вітру доброму вітрило. А як вітер затихає, то мотор вона вмикає. Криголом могутнім носом б'є крижини і тороси, прокладає у морях кораблям надійний шлях. Молодець! Човен підводний морській глибині ліг, наче диво рибина на дні. Потім свої двигуни увімкнув, риб налякав та й удалеч майнув. Молодець! Пливе поважно пароплав туди, де він ще не бував. Морські долає милі, перемагає хвилі. Молодець! А тепер ти спробуй. У тебе дуже гарно виходить. Тепер ти вмієш вчити вірші за допомогою мнемотехніки. До нової зустрічі!